Вітаю, друзі! Якщо хтось вважає, що акторка театру і кіно, лауреатка державної премії імені Тараса Шевченка Лариса Кадочникова відмовилася говорити українською мовою, перебуваючи за кордоном, той дуже сильно помиляється. Виявляється, Лариса Кадочникова відмовилася говорити українською мовою тут, в Україні, у Києві, в будинку кіно по вулиці Саксаганського. Про це сьогодні я дізнався абсолютно випадково. До сьогоднішнього дня я чомусь вважав, що Лариса Кадочникова відмовилася говорити українською мовою, перебуваючи десь там в Брюсселі чи у Вашингтоні. Чому я так вирішив? Тому що зі сцени вона сказала, що вона могла би говорити англійською мовою, а вона вибрала російську мову. І вчора я відреагував дописом у себе на Фейсбук-сторінці, що я би не робив Ларисі Кадочниковій мовних зауважень. Тому що Лариса Кадочникова весь цей час, перебуваючи в Україні, була і є на роботі. І вона імітує українську діяльність тут, в Україні. Вона завжди працювала на Росію, імітуючи українську діяльність. І я би їй не робив мовних зауважень. Але це до тих пір, поки я не дізнався, що інцидент відбувся тут у нас в Україні, в Києві, в будинку кіно по вулиці Саксаганського. Я вирішив, що потрібно змінити свою позицію. Не можна просто так зробити вигляд, що нічого не відбулося. Я нагадаю свій допис, свій пост, який я вчора написав, що ну, суть цього допису наступна. Легше було переконати там не дуже інтелектуальних людей, а спортсмени у нас ніколи не були інтелектуальними людьми. Ну, навів приклад Андрія Шевченка, футболіста, і Сергія Реброва. Вони і те зрозуміли, що перебуваючи за кордоном, представляючи Україну, потрібно говорити українською мовою. А ну, Ларисі Кадочниковій безсенсово це пояснювати, тому що щонайменше, як мінімум, їй не дано це зрозуміти, але насправді все вона добре знає, все вона чудово розуміє, чим вона займається. Частина у нас, українців, це сприйняло як громадянський вчинок від Лариси Кадочникової. В залі, до речі, пролунали оплески. Я не міг зрозуміти, хто це там плескав. Я думав, хтось з-за кордону, з якоїсь там пострадянської діаспори це все робили. Виявляється, це тут у нас в Києві їй вплескали в долоні. Тому залишати це поза увагою, ну, було б з мого боку дуже неправильно. Я б просто припинив би себе поважати, тим більше, що Лариса Кадочникова зі сцени сказала, що вона вимагає до себе поваги.
Лариса Кадочникова і такі, як вони, ніяк не можуть зрозуміти, що це ми, українці, вимагаємо до себе поваги. І тому вимагаємо, щоб до нас зверталися українською мовою при публічних виступах, в публічному просторі. Тим більше від кого? Від народної артистки України. Уявити собі, що народна артистка України, лауреатка державної премії імені Тараса Шевченка, відмовиться говорити російською мовою, ну це просто якась неймовірна річ. Я вирішив детальніше познайомитися з цією персоною, Ларисою Кадочниковою, оскільки, ну, впевнений був, що вона все життя тут працювала на Росію. Виявляється, вона народилася в Москві. І дуже цікава у неї біографія. Вона була музою Іллі Глазунова. Хто такий Ілля Глазунов, я не знаю, якийсь там художник чи ще щось. І після того зі статусу музи вона стала дружиною Юрія Іллєнка. І так вона стала, потрапила на роль Марічки, тіні забути, забутих предків Сергія Параджанова. Вчора Мирослава Барчук дещо підкинула інсайду, тому що, я так розумію, вона з акторської родини, і виявляється, Лариса Кадочникова не хотіла бачити Миколайчука там в головній ролі в тінях забутих предків, а хотіла якогось московського актора. І якимось там, не знаю, за збігом обставин, чи все ж таки Параджанов наполіг на своєму, але Миколайчук зіграв там головну роль в тінях забутих предків. Так ось, що мене, що, що я хочу найголовніше сказати, познайомився, познайомившись із Кадочниковою, із Іллєнком, що вони вісімнадцять років прожили разом. Е, у нас, я це помітив, не хотів, якось не було нагоди, я би так сказав, не було нагоди порушити це питання. Я помітив, що українські ідейні люди, націоналісти навіть, люди мистецтва, які віддали себе чи віддавали себе Україні, вони чомусь одружувалися на от таких Кадочникових. Не хочу називати прізвища. У мене є в переліку зо п'ять таких прізвищ. Зо п'ять, щонайменше, відомих людей, які мали дружин з Росії, от таких Кадочникових, Кадочникових, які працювали на Росію. Я не знаю, це ка де бе їх примушувало одружуватися, чи вони щось в голові неправильно. Я не можу зрозуміти, як можна бути українцем і одружитися на Кадочниковій, яка просто все життя працює, ну, вона заточена, запрограмована працювати проти України на Росію. І ви знаєте, я цей пригадав російських оцих царських офіцерів, оце Білу гвардію, там, гусари, чи хто там що до цього були. Вони одружувалися на проститутках, на повіях. Чому вони це робили? Вони вважали, що їх місія і обов'язок виправити оцих жінок. Це у росіян в культурі таке, це вважається такою чеснотою, я так розумію, виправити природу. Ну, в українці ніколи б в голову, українцю ніколи в голову не прийшла така ідея одружитися на повії для того, щоб її там перевиховати, виправити. Тобто, ну, людина вже зробила такий крок. Це її природа. Різні обставини там можуть бути. Але я собі, ну, не не уявляю таких от речей, тому що м- дружина – це дружина. Людина, яка, ну, має такі, таку схильність жити за чийсь рахунок, в, торгуючи своїм тілом, ну, вона не, невиправна, вона не виправляється. Я не знаю, хто може її виправити, і такої навіть ідеї в голову, ну, не прийшло б. Ну, ясно, що всі ці шлюби, всіх цих гусар, царських російських офіцерів закінчувалися нічим. Всі ці хвойди їх розоряли, пускали все по вітру, вони не виправлялися, і ці всі, значить, стрілялися між собою, залишалися без нічого, без майна і так далі. Ну, яка з проститутки може бути господиня, чи дружина, чи, чи я не знаю хто, чи подруга навіть. І от мені щось здається, що наші, от, от Іллєнко, він нагадує царського оцього російського офіцера, який чомусь вирішив, що можна виправити Ларису Кадочникову. То Кадочникову не можна ніколи виправити. Я не можу зрозуміти взагалі оцього вчинку. І зараз ми дивимося от з такими очима на оцю тітку вісімдесятисемирічну, яка руки тримає, значить, в кишенях, стоїть перед публікою і зверхньо щось їм плює в обличчя російською мовою. Я там написав, що розмовляти з Кадочниковою і щось їй пояснювати, це все одно, що розмовляти з котом і запитуватися, чому він цей м'явкає. Я не наважився, тому що в мене не було якогось там і настрою, і підстав сказати, що це все одно, що розмовляти з псом І запитуватися його, чому він гавкає. Але е, коли я вже дізнався вже в повному об'ємі оцю всю ситуацію, то м, метафора з собакою і з псом, вона дуже доречна. Е, дуже доречна, і хочу я закінчити тим, хто побачив е, в Кадочниковій громадянський вчинок від громадянки України. Це не може бути громадянським вчинком, тому що всі ці люди не є громадянами України, вони випадково стали. Це вірні пси, вірні собаки Російської імперії. Але дворові собаки. А, от знову повертаючись до аналогії з, там, з повіями і з проститутками, це от дворову собаку, кажуть, її не можна нічому перевчити. Максимум це вона може подати лапу і гучно гавкати в присутності господаря, імітуючи а, охорону якогось там об'єкту, там фільварку чи е, майна. Не може пес цей реально нічого, він нічого не стереже. Він гавкає тільки тоді, коли наближається господар. От е, Кадочникова це і є той е, пес, якого неможливо перевиховати. І вона почала гавкати, коли відчула, вона чомусь подумала, що наближається господар. А, значить, зараз відбуваються нібито якісь там перемовини, Трамп буде домовлятися з Путіним і так далі. І от всі ці пси режиму, пси Росії, вони відчули запах свого господаря московського, російського. І вони активізувалися зараз і почали активно гавкати. І от Лариса Кадочникова – це є і той пес, якого тут в Україні намагалися перевиховати, чомусь навчити, надресирувати хоча б, але вони не піддаються дресиру-, дресируванню. Вони як були з псами, так і залишилися, і завжди підгавкують, якщо чують наближення свого господаря. Поки господаря не було, його запаху і дихання не було чути, то всі ці Кадочникові мовчали, їх ніхто не чув і не бачив. А зараз вони раптом почали гавкати дуже активно. Думають, що їх господар наближається. От і все. Це не є громадянським вчинком, це є гавкіт придворного московського пса. І не більше того. Оце все, що я хотів сказати з приводу Кадочникових і їм подібних. І також хочу, як це там казали, поставити на вид всіх наших патріотів-націоналістів. Я не можу зрозуміти, звідки у них оце, на що вони їх сюди приволокли в Україну.
Хтось мені, звичайно, може нагадати тріо Мареничів, але я там не знайомий, як це там вдалося. І я, не, не, до, до речі, до кінця не впевнений, що вони перевиховані. Те, що вони співали українською мовою, це теж ні про що не говорить. Але це єдиний такий випадок, ну, який мені, я собі сам ставлю як контртезу, що можливі такі там якісь там випадки. Да? Ось. Ну, от така от ситуація з Кадочниковим. На цьому все. Дякую за увагу і за підтримку каналу.